Добрий день, діти! Сьогодні я вам розкажу за гру бадмінтон. Так, це ж ракеточний вид спорту. Бадмінтон – це така спортивна гра, це олімпійський вид спорту, у якому два гравці або дві команди по дві людини змагаються між собою. Бадмінтон входить в число найенерго таких затратніших видів спорту. Мета кожного з гравців або мета кожної з команд, так, це перекинути ракеткою волан через сітку на сторону суперника, і це зробити так, щоб суперник не зміг його відбити. Щоб було зараховано очко, то волан повинен торкнутися сторони майданчика суперника. Бадмінтон розвиває швидкість, спритність, силу, збільшує витривалість, а також змушує рахувати удари суперника і напрямок польоту воланчика. Мета гри – це направити волан над сіткою, щоб він торкнувся корту суперника і запобігти такій самій спробі суперника. Бадмінтон він є другим видом спорту за популярністю у світі після футболу. Тому що у це, звісно, що складно якби повірити, але це є факт. Більш ніж 1,1 мільярда глядачів дивилися дебютний олімпійський турнір на іграх у 1992 році у Барселоні. Також бадмінтон – це інтенсивний вид спорту, і він входить в трійку найважчих саме за фізичними навантаженнями ігрових видів спорту. Бадмінтон – це такий найшвидший ракеточний вид спорту. Найбільшу швидкість зі спортивних снарядів, яким от прискорення надає штовхання або удар людини, так, якраз і розвиває волан у бадмінтоні. Його середня швидкість під час професійних матчів досягає приблизно 300 км на годину. Це дуже швидко. Далі, стосовно корту, так, то майданчик або корт для бадмінтону, він має прямокутну форму. Розмір майданчика, якщо це для одиночної гри, то становить 5,18 метра у ширину і 13,4 метра у довжину. При парній грі ширина майданчика дорівнює 6,1 метра. Це тільки ширина, довжина така сама. Висота сітки становить 1 метр 55 сантиметрів. А висота по центру сітки, ну, вона, якби там є провисання, вона дорівнює десь 1 метр 52 сантиметри. Сітка обмежена зверху спеціальною такою стрічкою, яка є шириною від 7,5 до 8 см, яка складена удвічі. Ширина лінії розмітки дорівнює 4 см і є частиною корту. На відстані 1 метр 98 см від сітки розташована лінія подачі. І між цією лінією подачі і задньою лінією знаходиться зона подачі. Ось як на малюнку, отут видно ось. Оце йде зона права, ліва зона подачі.
Ось лінія подачі 1,98 м. Так воно є. І центральна лінія, яка є, вона розділяє зону подачі на ліву та праву. Ось вона лінія на ліву і праву зону подачі розділяє. Далі, стосовно ракетки, так, то спочатку ракетки виготовлялися з дерева у бадмінтон. Сучасні ж ракетки виготовляються з вуглепластика, з алюмінію, сталі або з титану. Розмір ракетки не перевищує у довжину 680 мм, у ширину 230 мм. Більшість професійних гравців використовують спеціальні такі намотування на рукоятку ракетки, ну, називається грип, які якраз допомагають спортсменам домагатися найкращого контролю над хватом ракетки. Тобто ще ручку можуть обмотувати, щоб потім її хапати досить зручно було. Далі, стосовно воланів, так, то існує два типи воланів у бадмінтоні. Є пластикові, є натуральні пір'яні. Пластикові волани, вони підходять більше для любителів і для деяких видів тренувань. А стандартом для змагань і тренувань саме професійних спортсменів, то, як правило, це є пір'яні волани. Пластиковий волан, він складається з такої коркової або синтетичної головки з прикріпленою пластиковою такою якби спідницею. Так називається спідниця. Ну, вона імітує якраз як пір'я. Ось бачите, це називається спідниця. Пір'яний волан, він виготовляється з 16 пір'їн, гусиних оцих пір'їн, 16 пір'я, і є теж коркова головка, яка обтянута тонкою лайковою шкірою. Пір'я ці вклеюються у отвори по колу головки, так, і вони обв'язуються нитками. Ось, бачите, як видно, одна нитка, ось інша нитка обв'язується. Потім нитки також, як тут теж показано, вони проклеюються. Це для того, щоб вона не сповзла. Ну і вага волана близько 5 грамів, тобто він дуже легенький. Далі, є такі види змагань у бадмінтоні. Так? Це може бути одиночний розряд чоловіки, коли грають один на один, одиночний розряд жінки, тобто теж жінки один на один. Може бути парний розряд чоловіки, коли в парі грають 2 на 2, і парний розряд жінки, теж жінки між собою в парах теж грають. І може бути парний розряд мікст. Мікст – це коли один чоловік і одна жінка в одній команді грають проти іншого чоловіка і іншої жінки в іншій команді. Тобто це мікст. Чоловіки і жінки в одній команді знаходяться. Це мікст. Далі, стосовно правил гри. Привабливість гри в бадмінтон у простоті правил. Волан подається з правого боку поля. У момент проведення подачі гравець, який подає, і той, який приймає, знаходяться у діагональному розташуванні один щодо одного. І при цьому не сходячи з місця і не заступаючи за обмежувальні лінії. Відбивання волана відбувається гравцями обох команд по черзі з будь-якої позиції на своєму боці поля.
У грі неприпустимо торкання сітки ракеткою або гравцем. Перемога у розіграші буде зарахована у таких випадках. Це якщо буде виліт волана за межі корту, включаючи обмежувальні лінії, це може бути падіння волана на полі суперника або порушення правил суперником. Це тоді буде перемога очка. Система рахунку очок, так, то матч повинен складатися максимум із трьох геймів. Сторона, яка виграла розіграш, вона повинна додати до свого рахунку очко. А сторона, яка перша набирає 21 очко, виграє гейм. Якщо рахунок у геймі стає 20-20, то сторона, яка першою набирає різницю у 2 очка, гейм цей виграє. Якщо рахунок у геймі стає 29-29, то сторона, яка виграє 30 очко, виграє гейм. Ну і сторона, яка виграла гейм, вона повинна подавати на початку наступного гейму. Стосовно подач, так? <clears throat> При подачі не можна допускати надмірної затримки виконання подачі. Подаючі і приймаючі повинні стояти у межах діагонально розташованих полів подач і не торкаючись обмежувальних ліній. Нерухоме положення обох ступнів, того, що подає, і того, що приймає, від початку подачі до здійснення подачі повинно бути. Волан повинен знаходитися нижче за талію того, хто подає, а удар ракеткою виконується по головці волана. Уся голівка ракетки подаючого помітно нижче за всю кисть руки повинна бути, яка тримає ракетку. Ну, ось як зображено на малюнку, так? Тобто оця головка, вона нижче кисті, яка тримає ракетку. Бачите, вона вниз. І подаючий не повинен подавати, поки не підготувався приймаючий, і не повинен промахнутися по волану. Може розігруватися спірний. То спірний він призначається, якщо подача виконана, коли гравець, який приймає, до цього не готовий, або коли одночасно роблять помилку гравці обох сторін, або волан під час перельоту через сітку зависає на сітці, або під час гри волан руйнується на частини, або у разі, якщо суддя на лінії не бачив місця падіння волана, а суддя на вишці не може прийняти рішення. Ну і коли мала місце будь-яка непередбачена ситуація. Тоді призначається спірний. І у разі призначення спірного розіграш із моменту останньої подачі не враховується, а гравець, який подавав, подачу цю повторює. Ну і стосовно одиночної парної гри, то гравці повинні подавати з правого квадрату по відношенню до них, це в одиночній грі, так? І приймати подачу у правому квадраті у тому випадку, якщо гравець, який подає, не набрав очок або набрав парну кількість очок у геймі.
Гравці повинні подавати з лівого квадрату по відношенню до них і приймати подачу у лівому квадраті у тому випадку, якщо гравець, який подає, набрав непарну кількість очок у геймі. І під час розіграшу волан повинен відбиватися приймаючим і гравцем, який подає, по черзі з будь-якого становища на своєму боці корту, поки волан не опиниться поза грою. Якщо гравець, що подає, виграє розіграш, йому зараховується очко і він продовжує подавати, але вже з іншого квадрату. А якщо приймаючий виграє розіграш, то очко зараховується йому, і приймаючий гравець при цьому подає наступним з іншого квадрату. А стосовно парної гри, тут гравець повинен подавати з правого квадрату подачі, якщо сторона подачі не набрала очок або набрала парну кількість очок у цьому геймі. Гравець сторони подачі повинен подавати з лівого квадрата подачі, якщо сторона подачі набрала непарну кількість очок у геймі. Після того, як подача була прийнята під час розіграшу, волан може бути відбитий будь-ким з гравців лінії подачі або приймаючої сторони <clears throat> з будь-якого положення на своїй половині поля, і доки волан не опиниться поза грою. Гравець не повинен подавати або приймати подачу поза своєї черги, або приймати дві подачі поспіль в одному геймі. І будь-який гравець сторони, яка виграла гейм, він може подавати першим у наступному геймі. І будь-який з гравців сторони, яка гейм програла, теж може приймати подачу у наступному геймі. Тобто це вже особливості парної гри. Тому ось така гра, яка називається бадмінтон, який найшвидший ракеточний вид спорту, вона не складна, досить цікава і досить інтенсивна. Тому буду закінчувати. Дякую вам за увагу і до побачення.